Друзі, всім привіт! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, сьогодні, як ви по назві зрозуміли, так, моє відео також буде стосуватись парфумів, які саме я використовую. Нещодавно на каналі Галі, а саме канал називається «Несе Галя воду». Хто ще туди не заходив, хто ще не дивився, заходьте, будь ласка. Надзвичайно цікавий канал дівчини, яка проживає в Америці вже дуже багато років і показує своє життя саме там, за океаном. Тому я перезняла якби естафету, можна сказати, тому що Галина, випустивши дане відео, вона запитала, хто якими парфумами користується, що писали і тому подібне. І щоб не писати, я вирішила показати. Я думаю, так буде цікавіше. Отже, я підібрала всі свої парфуми, в принципі, можна сказати, навіть по рейтингу, якими я користуюся. Одним з моїх фаворитів, його, на жаль, тут немає, тому що я його використовую завжди в першу чергу і дуже часто, це є J'adore від Dior. Це мій парфум номер один, який я просто обожнюю, я його використовую всюди, завжди і так далі. І так, він є один з найдорожчих парфумів. Ось така колекція парфумів у мене зібралась. І я рада. Я вважаю, що цього достатньо мати в гардеробі, як кажуть. Отже, перший парфум, який, можна сказати, в принципі, один з найстарших, який я використовую, це є ось цей Versace. Ось так він виглядає, Versace Eros Pour Femme. Не знаю, чи я правильно читаю. Якось так. Отже, хто його не знає, він же випускається на ринку дуже давно. Такий має аромат квітковий. І це назва Versace пішла від назви імені Бога Любові. Так як він на ринку вже досить давно, і я його використовую вже дуже давно, ще з університету, мабуть. Просто інколи я змінюю сам парфум, є розовий, а ось це мені більше подобається. І незалежно від пори року, його можна використовувати в будь-який час. Він є квітковий, досить солодкий, але не настільки, щоб вам надоїсти.
Отже, наступний аромат, який я також можу з легкістю порекомендувати дівчатам, хто любить такі ніжні аромати, вони якби квіткові, але вони такі настільки ніжні, вони не є надоїдливі. Такий легкий, свіжий, і він залишає за собою дуже такий приємний шлейф, можна сказати, смачний. Ось саме цей Булгарі використовую я. Я, звісно, картонні коробки не зберігаю. Тут написано Булгарі, Булгарі. Мені здається, що це є Omnia Crystalline. Якось так. Банка вже трошки покоцана або вимазана. Ось цей аромат. Бачите, його у мене залишилось не так багато. Я ним користуюсь досить так інтенсивно. Отже, третій аромат, який можу вам також порекомендувати, саме дівчатам, хто не любить дуже такі інтенсивні аромати, а такі лише ніжну нотку парфюму. Отже, це є Pleasure від Estee Lauder. В цей аромат я взагалі закохалась, як кажуть, з першого погляду. Він також є досить квітковий. Взагалі на ринку він дуже давно, дуже давно. Ще з 95-го вроді року. Також розряд квіткових. Але коли ви його наносите, він залишає просто за собою таку квіткову нотку. Мені також дуже подобається. Ось. Що там написано? Estee Lauder. Не фокусується. Одним словом, легкість, ніжність, квітковість на весну – це те, що потрібно. Я також його дуже інтенсивно використовую. Бачите, 100 мл, залишилась половинка. Далі, що можу порекомендувати, це є Mademoiselle Rochas. Знову ж таки, дівчата, цей парфюм, ви мусите його спробувати спочатку, чи він приживеться вам, чи зможете ви його носити. Це також французький парфум, він вже значно солодший, також такий фруктово-квітковий, він більше до фруктового смаку і значно солодший. Його я використовую зазвичай, коли є досить холодно, тому що коли буде спека, а в нас в Іспанії тут, коли спека, я взагалі парфум не використовую, тому що коли є 40 градусів жари і ще нанести парфум, то буде запах не парфуму, а якогось алкоголю і будь-чого, тільки не того парфуму. Отже, я користуюсь моментом, тільки ношу оцей парфум, коли холодно. Тому що в холоднішу погоду він не так відчувається солодкуватість цього парфюму. Знову ж таки, рекомендую, якщо хтось хоче взяти, то візьміть спочатку пробник, спробуйте, чи вам підійде.
Для мене він підходить, але, ще раз наголошую, тільки в холодну пору. Ось ще один парфум. Чому він у мене в коробці? Тому що я ще до сих пір з ним не подружилась. Від Giorgio Armani. Парфум цей мені подарували. І ось він, я його розпечатала, я його один раз на себе нанесла. І знаєте що? Я його чула весь час. Весь час я відчувала цей аромат і настільки стійко, таке відчуття, що таке, якби я його тільки напшикала на себе. І я так не люблю. Я люблю лише, наприклад, коли я наношу на себе парфум, і я це роблю зовсім трошечки, щоб я відчувала лише саму нотку парфюму. Цей парфум я чула практично весь день, зовсім трошки я його наносила також. Бачите, тут є 30 мл, і ось банка практично повна, я ним не користуюсь. Тому я його залишила наразі в коробочці, нехай собі тут поживе. Якщо все ж таки я з ним не зживусь, ми не подружимось, то я його просто комусь подарую. Не знаю, комусь подобається, тому віддарую. Ось таке. І ще один парфум, який я купила ще 2 роки тому. Ось такий. Як він називається? Я вже забула. La Vie est Belle. Ось так він називається. Eau de Parfum 50 мл. Це я купила собі 2 роки тому на своє день народження. Я зазвичай, якщо я купую якийсь новий парфум, який я ще не носила, я зазвичай беру пробник. Тут я погарячкувалась. Я не знаю, я прийшла в магазин, я обнюхала купу парфумів, я хотіла щось нове. Щось нове, чим я ще ні разу не користувалась. І ось цей парфум мені в парфумерному магазині, він здався настільки таким багатим, може він такий і є. Він мені асоціюється з такою бізнес-вумен, шкіряний одяг там і так далі, шкіряні сидіння в машині. <laughs> Одним словом, купила я собі ось цей парфум. Я пшикнула з ним буквально, зовсім капельку. І це просто капець. Я його чую настільки сильно, що я просто не витримую. І знову ж таки, я не можу з ним подружитись, я точно вже з ним не подружусь. Хіба в якусь дуже холодну пору, зовсім чуть-чуть, як кажуть, пшикати в повітря і тоді проходити, щоб ці крапельки розпилення попадали просто чуть-чуть на тебе. Хіба так? Я не знаю. Одним словом, 2 роки цей парфум у мене вже стоїть, і ми з ним не знаходимо спільної мови. Також піде, напевне, комусь в подарунок. І саме останній парфум, який мені подарував чоловік, це є ось цей.
Як ми даруємо один одному парфуми? Адже коли ми тільки познайомились, звісно, ми хотіли зробити один одному там сюрпризи і тому подібне, вибирали на свій смак, на свій колір і так далі. Не завжди вгадували. Хоча чоловік мені частіше вгадував, ніж я йому. І тому в нас якесь таке появилось неписане правило, що ми, якщо парфум, то будемо купувати за згодою. Тобто йдемо в магазин разом, вибираємо, дивимося, що нам підходить, що не підходить, і тоді купуємо. Отже, це є парфум-парфум, як бачите, Clinique Happy. Отже, я собі на свято весни в чоловіка його замовила сама. Раніше він в мене вже був, цей парфум, я вже ним користувалась. І я забула про нього. Я його дуже давно не купувала, дуже давно. Він має дуже аромат, такий квітковий, але він такий ніжний. Дівчата, хто любить квіткові парфуми, це є ваше. Але ще раз, щоб ви за моєю підказкою не побігли, не купили собі 100 мл, будь ласка, беріть пробник спочатку. Це є в мене 100 мл. І у нас в Іспанії оця бутилочка, вона вроді 54 євро, я не пам'ятаю. Одним словом, я балдію від цього парфуму. Я його наношу зовсім також трошки. Наношу його зазвичай на волосся. Я знаю, зараз напишете, що на волосся наносити не можна і так далі, бо жирнітиме. Я знаю, але волосся в мене і так жирніє дуже сильно. І я голову мию, в принципі, кожного дня. Тому, як кажуть, в Іспанії no pasa nada. І я його наношу трошки на волосся, і кожного разу, чи подує легенький вітер, чи... Одним словом, я весь час чую таку маленьку нотку цього квіткового аромату. Я від нього зараз балдію. Зараз весна, температура у нас вже якби стабілізувалась плюс-мінус до 20 градусів, досить тепло, ну, але ще не жарко. Тому я просто насолоджуюсь ось цим парфумом. Тому кажу, дівчата, хто любить квіткові аромати, можете собі придбати, спробувати. Я від нього в захваті. Якось так.